Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо партію вирішального дев'ятого туру останнього етапу жіночого гран-прі ФІДЕ, який відбувався в Австрії. Нагадаю, що перед останнім туром Анна Музичук поділяла першу позицію з індійською шахісткою Рамешбабу Вайшалі і китаянкою Чжу Зінер. У кожної з них після восьми турів було п'ять з половиною очок. В останньому турі Анна Музичук грала білими проти індійської шахістки Рамешбабу Вайшалі, а Чжу Зінер проти швейцарської шахістки дванадцятої чемпіонки світу Олександри Костенюк. Нагадаю, що Анні Музичук для того, щоб потрапляти в турнір претенденток за результатами Гран-прі, треба одноосібно вигравати цей турнір. Особливо важливо зіграти краще, ніж Чжу Зінер, яка є прямою конкуренткою Анни в таблиці очок Гран-прі. Але, звісно, перед тим, як підбивати підсумки, ми спочатку розглянемо партію Анни проти Вайшалі. Е чотири зіграла українка, Е шість, Д чотири, Д п'ять. В наш час на високому рівні французький захист зустрічається вже досить часто. Раніше цей напіввідкритий дебют розігрувався значно рідше. Кінь Д два грає українка, обираючи систему Тараша С п'ять Е Д. Чорні могли забрати пішака пішаком, і далі з великою ймовірністю утворилася позиція з ізолятором на Д п'ять. Але Вайшалі не хоче послабляти свою пішакову структуру і б'є пішака ферзем. Білі грають кінь Ж Ф три, С Д, слон С чотири і ферзь відходить на Д сім. два нулі кінь С шість, кінь Б три, А шість і А чотири, попереджаючи хід Б сім, Б п'ять. Кінь Ф шість грають чорні, ферзь Е два, слон Д шість, тура Д один, два нулі, і білі нарешті відіграють пішака. Вайшалі грає Е п'ять, відкриваючи білопольного слона, і після розміну на С шість слон Ж п'ять, нападаючи на Ф шість. Чорні захищають коня ферзем, але білі все одно міняються, і після слон Д п'ять, Ж шість. Тура А три грають білі, король Ж сім і Аш чотири. Анна Музичук намагається діяти ініціативно, але позиція чорних досить міцна. Після ферзь Е сім тура Е три вони виходять білопольним слоном, нападаючи на С два, забирають на Б сім білі, тура Б вісім, взяття забираємо на Б два. Чорні віддали пішака, але отримали активну туру. І після слон Д три грають слон Ж чотири, ферзь Е один, розв'язуючи коня, але ферзь С п'ять, тура Е чотири і розмін на Ф три. Тепер пішакове прикриття білого короля послаблене. До того ж утворилася позиція з різноколірними слонами, які збережуться до самого кінця партії. Тура Ф Б вісім грають чорні, тура С чотири, ферзь Е сім і ферзь С три. Тура Б один. Після розміну з шахом король Ж два, слон Б шість, придивляючись до пішака Ф два, але білі грають тура Е чотири, слон С сім захист, А п'ять.
Звісно, білі грають лише на перемогу, і в цей час було зрозуміло, що в паралельній партії у Чжу Зінер великі проблеми проти Олександри Костенюк. Чорні грають еф п'ять, тура а чотири і еф чотири, пішак аш чотири під боєм. Білі грають тура а один і після розміну пари тур чорні цілком могли забрати пішака. Після а шість ферзь же п'ять шах і далі слон бе шість. Білі грають а сім, але ферзь аш чотири, загроза мату. Віддається пішак з шахом, і далі білим треба якось захищатися на еф два. Краще піти ферзь еф чотири, тимчасово жертвуючи ферзя. Але тут знову атака пішака. І білим треба тікати. Після взяття король де один, слон е три, загроза мату на де два. Але за допомогою шаху білі захищаються. Щоправда, зайвого пішака у білих тут немає. Звісно, брати на еф три не можна, буде слон е два, але чорні можуть зробити якийсь інший розумний хід, і врешті-решт буде нічия. Та Рамешбабу на аш чотири вирішила не бити. Пішла ферзь це п'ять, і після а шість слон бе шість зупинила білого прохідного пішака і напала на еф два. Білі захищаються ферзем, ферзь е сім, знову пішак під боєм, але ферзь аш один, ферзь це п'ять і ферзь е один, а після ферзь де чотири слон е чотири. Чорні грають королем, ферзь же один, король же сім. Суперниці пройшли контроль, і тут, подумавши, українська шахістка робить правильний хід, просуває пішака на аш п'ять. Вона віддає зайвого пішака, щоб відкрити позицію чорного короля. І Вайшалі варто було забрати пішака. Але вона пішла король еф шість. І після розміну на же шість на дошці утворилася критична позиція цієї непростої партії. Найкращим шансом білих на перемогу був хід короля аш три з нападом на же шість. Безперечно, цю можливість Анна Музичук бачила, але точно оцінити наслідки цього ходу дуже й дуже важко. Наприклад, чорні грають ферзь де сім шах, і після ферзь же чотири хто з нас точно може сказати, як оцінюється слонове закінчення після розміну на же чотири. Білі забирають пішаком слон еф два, король же два, слон це п'ять, король еф три. І після же п'ять найточніший хід слон де п'ять, щоб потім поставити короля на е чотири. Комп'ютер каже, що це виграна для білих позиція. Чому, в принципі, зрозуміло. Знаходячись на діагоналі аш один а вісім, білий слон гальмує зв'язані пішаки суперниці, ну а білий король врешті-решт перейде на ферзовий фланг, і за одного з пішаків чорним треба буде віддати свого слона. Але, звісно, попередньо знаючи оцінку, можна пояснити її. Але якщо граєш партію, то ніхто не гарантує, що ця позиція виграна, і що оцінка саме така, як ти думаєш. Ще складнішим є виграш білих після ферзь е вісім, захищаючи пішака. Тут білі грають король же два, і комп'ютер цю позицію оцінює як плюс два. Тобто у білих вже виграна позиція.
Тут складні геометричні маневри, які навряд чи варто приводити. Просто хочу сказати, що складність виграшу в цьому варіанті для українки також була дуже і дуже висока. Але Анна зіграла інакше. Вона пішла ферзь е один, і після ферзь це чотири, ферзь аш один, король же сім, ферзь аш чотири, ферзь де чотири. Білі грають це чотири, намагаючись відманити чорного ферзя від пішака еф два, але Рамешбабу захищається чітко. Ставить ферзя на це п'ять, прикриваючи поле е сім, і після слон де п'ять просто стоїть фігурами по діагоналі же один а сім. Король же один, слон бе шість, король же два, слон а сім, король же один, слон бе шість, король еф один, ферзь де чотири, король же два і чорні грають ферзь це п'ять. Запам'ятайте цю позицію, вона утворилася при ході білих. Далі слон е чотири, ферзь де чотири, слон де п'ять, ферзь це п'ять. Ця позиція повторилася двічі. Слон е шість, ферзь де чотири, і після чергового ходу українки слон де п'ять Рамешбабу Вайшалі зупинила годинник і звернулася до арбітра з проханням зафіксувати триразове повторення позиції після записаного ходу ферзь це п'ять. Саме так грамотно вимагати нічию в цій ситуації. Арбітр перевірив прохання Вайшалі і врешті-решт зафіксував нічию, тому що дійсно після ферзь це п'ять позиція ця при ході білих повторюється тричі. Ось такий результат. І він є прикрим, тому що в паралельній партії Чжу Зінер все ж таки зуміла досягти нічиєї в непростому закінченні проти Олександри Костенюк. Таким чином, цей турнір закінчився перемогою відразу двох шахісток – Анни Музичук та Чжу Зінер. За додатковими показниками українка опинилася першою, але це не додало їй позитиву, тому що їй не вдалося одноосібно виграти це змагання, і в результаті в підсумковій таблиці очок Гран-прі українка менш ніж на два бали відстала від росіянки Олександри Горячкіної, а першість у цьому заліку за китаянкою Чжу Цзінер. Ось так. Вигравши турнір, Анна Музичук, на жаль, не виконала своє головне завдання – відібратися у турнір претенденток через серію Гран-прі. На післяматчеве інтерв'ю українка прийшла з заплаканими очима, але потім трошечки все ж таки розвіялася і, як ми бачимо, нагороду за перемогу в цьому турнірі отримувала вже у значно кращому настрої. Якщо підбивати підсумки цього гран-прі, варто сказати, що Анна Музичук, незважаючи на невиконання основної задачі, все ж таки зіграла дуже і дуже потужно.
Два етапи виграла, продемонструвала сильну гру, але десь, мені здається, одна-дві нічиї на фініші останнього етапу були зайві. Українка грала занадто обережно і, врешті-решт, цієї половинки очка їй і не вистачило. Та все ж гра Анни Музичук дуже потужна. У цих двох етапах вона програла лише одну партію, продемонструвала солідну дебютну підготовку і загалом досить високий рівень гри. На жаль, Марія Музичук залишилася в тіні своєї старшої сестри і не відзначилася якимись серйозними здобутками. У всякому випадку, ми з оптимізмом дивимось у майбутнє, бажаємо сестрам Музичук подальшого прогресу і не будемо забувати, що в турнір претенденток, який відбудеться у двадцять шостому році, можна також відібратися і іншим шляхом, наприклад, через Велику Швейцарку. А я буду закінчувати розповідь про цю серію Гран-прі. Дякую всім, хто дивився. За традицією ставте лайки, підписуйтесь на канал Шахи для всіх, залишайте коментарі. Дякую за увагу, до побачення!